Комунальний зашморг. У селищі Лисянка повісилась 80-річна бабуся через нарахований борг за газ. У платіжці її чекав рахунок на майже 1300 гривень. Та коли справою зайнялись правоохоронці, виявилось, що заборгувала не вона, а їй. У комунальній плутанині розбирались наші кореспонденти.
Закрито.
На дверях померлої 80-річної Марії Кирилівни Бублейко нині замок. Без господарки домівка вже кілька днів. Сусіди переповідають, жінка не витримала комунального тиску.
Жизнерадісна була, вона у політиці дуже розбиралася. Така не дурна баба була, розумна жінка. Це, видно, така минута знайшла, все тобі дійшло до серця вже все. Платіжка лежить, написала записку, прошу винуватить в моїй смерті Порошенка Яценюк.
Після того, як жінку поховали, з'ясувалося, що гроші винна не вона, а їй, бо сума у платіжці зі знаком мінус. Такі незрозумілі рахунки отримали усі мешканці Лисянки. Люди скаржаться, розібратися у них самостійно не можуть.
Виставили платіжку з мінусом 2200, зовсім не зрозумілі.
Ті, що платіжки приходять за електроенергію, ті зрозумілі платіжки. А ці дуже завуаліровані.
Це прийдеться всім вішатися. Нехай Порошенюк і Яценюк тільки живуть, а ми всі будемо вішатися.
Розібратись у складно оформлених платіжках, які самі ж понаписували, не беруться і в місцевому відділі газової служби.
Я пояснювати вам не буду, бо я некомпетентна по цій не особа, яка не має права це інформувати. Звертайтеся, будь ласка, до відповідальної особи Черкасигаз.
У Черкаси газ від журналістів також відвертаються, вимагають письмового запиту. Поки ж заспокоювати людей береться місцева влада.
Буде проводитися інформаційна кампанія, щоб надалі таких випадків не було. Люди пожилі, старенькі, вони не розуміють, що там написано.
Зустрітись із газівниками та розібратись у нових платіжках нині планують і обласні очільники. Та скільки ще людей до того потерпатиме від комунальних хвилювань, прикинути навіть не беруться. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.